В ефірі радіостанція «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи стане імплементація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом механізмом аграрного розвитку та економічного зростання? Ратифікація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом у вересні поточного року чітко визначила наш вектор розвитку та міжнародної економічної інтеграції. Досвід країн, які підписали угоди про асоціацію чи зону вільної торгівлі, свідчить, що наш курс правильний. У цьому, зокрема, переконався експерт аграрного ринку Олександр Митченок, який на замовлення проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» провів аналітичне дослідження впливу підписання угоди про асоціацію з ЄС у різних країнах світу. Є певні закономірності економічного та соціального впливу угод, і вони свідчать про позитивні результати розвитку країн, наголошує Олександр Митченок.
Сама угода про асоціацію дає можливості реалізувати певні конкурентні переваги. А чи зможемо ми реалізувати наші конкурентні переваги, залежить виключно від нас. В нашому дослідженні проаналізували досвід 5 країн Африки та 2 країн Америки. Це Алжир, Єгипет, Марокко, Мексика, ПАР, Туніс та Чилі. В результаті порівняння статистичних даних до та після підписання угоди ми побачили такі залежності. Зокрема, в усіх без виключення країнах відбувся, по суті, інвестиційний бум. Так, в Алжирі річний обсяг прямих іноземних інвестицій з країн ЄС за 5 років після підписання угоди зріс в 17 разів, в Марокко – 4 рази, в Мексиці та Південно-Африканській Республіці більш як втричі. Аналогічна ситуація і в Єгипті. Підписання угоди з ЄС – це свого роду бренд на світовій арені, який виступає сигналом для інших країн про те, що в цій країні, звичайно, можна і потрібно вести бізнес.
Ну а що стосується аграрного сектора, він може очікувати якісь позитивні впливи чи навпаки є якісь ризики?
Досвід країн, на базі яких ми здійснювали аналіз, дозволяє чітко виокремити, а відтак і очікувати для України наступні ефекти. По-перше, це зростання виробничого потенціалу. Для прикладу, в Алжирі середньорічне виробництво продукції сільського господарства після ратифікації угоди зросло на 43%, тобто майже наполовину. Для України, наприклад, цей показник за аналогічний період Вдвічі нижчий, всього 23%. Друге. Прискорений розвиток підгалузей, які мають вищу додану вартість та соціальний ефект. Тут мова йде в першу чергу про тваринництво, яке досить важливе і суттєве як для сільського господарства України, так і для підсобних селянських господарств. Зокрема, в Південно-Африканській Республіці після набрання чинності угодою зростання у тваринництві склало 42%. Ми порівняли ці дані з Україною за той же період часу і з'ясували, що в Україні відбувся спад на 8%. До ратифікації угоди Південно-Африканська Республіка виробляла тваринницької продукції на 38% менше, ніж в Україні. Однак вже після ратифікації угоди, завдяки інвестиціям, завдяки нарощуванню виробництва, у тваринництві обсяг виробництва вже майже зрівнявся з Україною. Третє. Активне зростання торговельного потенціалу з країнами ЄС. У всіх без виключення аналізованих країнах товарообіг продовольчими товарами зріс на 60-100%. І четверте, яка вигода для сільського господарства, це сприятливі умови для реалізації певних конкурентних переваг. Зокрема, для Чилі, Марокко та Південно-Африканської Республіки значно зросло позитивне сальдо торгівлі фруктами та овочами у 2-3 рази.
Справді, сама угода не є панацеєю від усіх проблем. Не варто себе тішити думкою про те, що сьогодні підписали, ратифікували документ, а завтра вже буде європейський рівень життя. Однак вона створює підґрунтя для того, щоб істотно підвищити соціальні стандарти за рахунок зростання аграрного виробництва та збільшення експортного потенціалу. До речі, досвід країн світу якраз свідчить і про позитивний вплив угоди про асоціацію з ЄС на розвиток соціальної сфери у сільській місцевості. Український уряд вже затвердив план імплементації угоди. Що він передбачає? З чого почнеться реалізація документа? Послухаймо начальника відділу міжнародної інтеграції у сфері технічного регулювання в АПК Мінагрополітики України Таїсію Клочко.
Рішенням уряду, а саме розпорядженням від 17 вересня поточного року, прийнято розпорядження про імплементацію угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Фактично, цей документ повністю базується на положеннях угоди про асоціацію, на тих заходах як законодавчого характеру, так і практичного характеру, наприклад, квот.
Які основні напрямки в реалізації цього плану дій?
Насправді, це розпорядження і цей план імплементації, він є базовим документом, і кожне міністерство має напрацьовувати власний план реалізації відповідно до певної сфери. На сьогоднішній день ми активно працюємо над таким планом. Попередньо ми із нашими європейськими партнерами домовляємося, що він буде мати 4 сфери, тобто спрямовані на посилення конкурентоздатності сільського виробництва, на покращення навколишнього середовища та розвитку сільських територій, а також покращення якості життя та загальних питань щодо управління територіями.
Отож, імплементація угоди про асоціацію між Україною та ЄС вже починається. Вона містить у собі величезний економічний, інвестиційний, торговельний та соціальний потенціал для нашої держави. Про це свідчить, зокрема, заява Європейського банку реконструкції та розвитку щодо прагнення 10 компаній інвестувати 1 мільярд доларів у розвиток агробізнесу в Україні вже наступного року. Цьогоріч клієнти банку вклали в розвиток українського АПК майже 200 мільйонів євро. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.